Цікавий видався тиждень. В четвер ввечері пастор просить сказати проповідь. Я кажу, добре, я спробую. Але розумію, що часу для підготовки дуже мало, і от п'ятниця весь день. Я в пошуках слова від Бога прошу, Господь, дай мені слово казати. Я не знаю, що казати, але ти, будь ласка, покажи. І от ввечері в п'ятницю я вирішую відкласти трошечки Біблію, взяти, розвіяти свій мозок телефоном. Відкриваю YouTube-канал, є такий християнський «Небо Он», католики ведуть. І в них 5 картинок, я їх дивлюся, і в мене миттєво народжується проповідь. Я дзвоню їм, кажу, можна використати для проповіді ваші слайди? Вони кажуть, без питань, але тільки дай рекламу нашого YouTube-каналу, тому я рекламую всім, кажу, підписуйтесь, заходьте, слухайте, багато цікавої інформації. А тема для проповіді, яку вони мені дали, я вірю, Бог через них дав мені, дуже цікава. Корупція у Біблії. Да, от, корупція у Біблії. Нам здається, що корупція – це синонім слова Україна. Ну, або Росія, там, да, ну, всіх пострадянських країн. Але виявляється, що корупція – це таке явище, про яке 2500 років тому писав Сократ в своїй праці «Держава». І він там казав, що корупцію викорінити, ну, майже неможливо. А ще за 1000 років до Сократа про корупцію писав Мойсей. Точніше, він отримав від Бога слово, і він в книзі «Вихід», 23 розділ, 8 вірш, написав: «Хабара не приймай, бо хабар сліпить зрячих і перекручує слова праведних». Тож, знаєте, корупція – це така річ, яку треба визнавати. А Біблія, знаєте, Біблія – це свята книга. І вона пише про святі речі, і в тому числі про корупцію, але не в тому сенсі, що корупція – свята річ, а в тому, що ми люди грішні і недосконалі, і поки ми будемо жити в цьому світі, ми так чи інакше будемо стикатися з цим явищем, як корупція. Але Бог нам показує, як, по-перше, до чого може призвести корупція, і, по-друге, як можна протистояти корупції. І я хочу зачитати кілька місць писань і порозмірковувати. І першим таким місцем це буде книга Дії святих апостолів, 8 розділ, і трошки передмову спочатку скажу. Перший диякон церкви, першої церкви Пилип, забраний Духом Святим в Самарію, іде і проповідує там. А в Самарії є така особистість дуже цікава, чаклун на ім'я Симон.
Він там ворожбив, робив різні діла, на цьому мав непогані гроші, але він, почувши проповідь Пилипа, він навертається до віри в Христа. І от потім після Пилипа в Самарію приходять старші апостоли, і я читаю 8 розділ з 14 вірша. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, і послали до них Петра та Івана. Прийшовши, ті помолились за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо тільки були хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші й промовив: «Дайте і мені таку владу, щоби на кого я покладу руки, той одержував би Святого Духа». Та Петро сказав йому: «Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий». І перша історія – це про те, як Симон хоче дати хабаря. Для чого? Для того, щоб отримати Святого Духа. І ця історія нас вчить одній дуже важливій речі. Вона вчить тому, що те, що можливо в фізичному світі, купівля того, що тобі необхідно, в духовному світі це так не працює. Якщо ти тільки помислив купити Святого Духа, ти вже згрішив. Якщо ти думаєш за гроші купити дари Духа Святого для того, щоб служити людям, ти вже згрішив. Якщо ти тільки намагаєшся, знаєте, як церква в середньовіччі, продати спасіння за гроші, індульгенції, да, то ти вже згрішив. Або як в сучасному світі, в нас в країні ми знаємо, що багато багатих людей намагаються купити собі спасіння, будуючи храми. І 2000-ні роки ознаменувалися тим, що храми православної церкви по Україні і по нашому місту почали зростати як гриби після дощу. Храми – це непогано, але який мотив будівництва тих храмів? Щоб вони потім стояли і там раз на рік приходили люди? Ні. Звісно, всі намагаються купити собі спасіння, прощення і всяке таке. Але Біблія це засуджує. Вона каже, що це гріх. Біблія вчить: даром отримали, даром віддавайте. Дари Духа Святого можуть прийти до нас тільки по вірі. Спасіння може прийти тільки по вірі. І крім як вірою догодити Богові неможливо. Неможливо щось купити, вступивши з Богом в корупційні дії. Бог корупцію не приймає.
Наступна історія. Це книга Дії, 22 розділ. І я буду читати з 24 вірша, але спочатку передмова. Апостол Павло, попереджений Духом Святим, що якщо він піде в Єрусалим, там його спіймають і ув'язнять, все ж таки іде, бо він розуміє, що це його місія. Він приходить в Єрусалим, він стає перед Синедріоном, перед начальством і починає розповідати, як він, бувши фарисеєм, перемітнувся в секту, в християнство. І от там він починає казати, казати багато чого цікавого, і здіймається гвалт. Люди починають кричати, починається такий дуже-дуже потужний кіпіш на весь Єрусалим, і римські воїни не приймають іншої якоїсь думки, окрім того, що винуватця цього кіпіша треба схопити і у в'язницю. І от що там відбувається. Читаю 22 розділ з 24 вірша. Тож Тисяцький звелів, Тисяцький по-нашому тисячний або полковник, тобто людина, в якої в підпорядкуванні 1000 людей. По-сучасному це приблизно полковник. Тож Тисяцький звелів відвести його до казарми, наказавши бичуванням допитати його, щоб зрозуміти, з якої причини так кричали проти нього. А коли розтягли його ременями, то Павло сказав сотникові, який стояв: «Хіба вам дозволено бичувати чоловіка римлянина і незасудженого?» Почувши, сотник підійшов до Тисяцького і сповістив, кажучи: «Вважай, що ти робиш, бо цей чоловік римлянин», тобто людина, яка має римське громадянство. Наблизившись, Тисяцький запитав його: «Скажи мені, ти римлянин?» Він відказав: «Так». А Тисяцький відповів: «Я набув це громадянство за великі гроші». Павло ж сказав: «А я в ньому й народився». Тоді від нього негайно відступилися ті, які мали його допитувати, а Тисяцький налякався, довідавшись, що він римлянин і що він його зв'язав. Отже, друга ситуація, пов'язана з корупцією, яку ми бачимо в Новому Завіті, це ситуація з цим полковником римської армії окупаційної. Він починає бити Павла, а той каже: як ви посміли бити римлянина, громадянина Риму. І нам, можливо, ця ситуація не зовсім зрозуміла, що означає громадянин Риму і чому громадянина не можна бити, а інших можна бити. І я трошечки поясню контекст. Справа в тому, що в Римській імперії люди соціально можна було поділити на дві таких частини. Грубо кажучи, на дві. Перша – це піддані Римської імперії. І от хто такі піддані? Піддані – це той, хто знаходиться під абсолютною владою царя, тирана або диктатора, тобто свого керівника. Цих людей не треба було судити, їх можна було без суда і слідства бичувати і навіть казнити. І Ісус Христос тому яскравий приклад. Його без суда, як не громадянина Риму, а як підданого Римської імперії, його спочатку бичували, потім прибили до хреста, він помер, да, і вчинили вбивство. І так можна було поступати з будь-ким в Римській імперії, окрім тих, хто мали громадянство. Тому що громадянин – це той, хто в системі влади є важливим і він має права. І от для того, щоб в Римській імперії мати права, треба було мати це громадянство. І люди мріяли отримати громадянство Риму. І ось цей полковник, про якого ми читаємо, він так само, але в незаконний спосіб набуває собі громадянство. Незаконний спосіб – це заніс хабаря кому треба. Він знав, де є лазейки в законодавстві, тому що насправді він не міг бути римським громадянином, тому що воїнам заборонено було під час проходження служби мати статус громадянина. А це означало, що вони позбавлені в певних виборчих правах, в законотворчих правах, і воїни навіть були позбавлені права взяти собі дружину, мати жінку і народити дітей. В них це було заборонено. Але цей тисячник, знаючи певні лазейки в законі, платить. І ось тут він натикається, знаєте, от в чому відмінність громадянина справжнього від того, хто купив собі громадянство? В тому, що він не знає толком законів. І він вирішив, що можна бити наліво і направо, не спитавши у людей. Але Павло каже, як ви посміли без суда мене, незасудженого римського громадянина, бити. І тоді той злякався. Злякався, бо зрозумів, що його можуть викрити. Що він, бувши купленим громадянином, насправді не знає законів цієї країни. І оця історія, вона вчить нас одній важливій речі. Ми повинні цінувати своє громадянство. І от, знаєте, на превеликий жаль, в Україні зараз з цим є великі проблеми. Люди із задоволенням платять великі гроші для того, щоб в незаконний спосіб перетнути кордон і забути про Україну як про жахливий сон. Щоб прийняти собі громадянство якоїсь європейської країни, а краще Сполучених Штатів Америки і всяке таке. І це йде така корупція, про яку тут ми пишемо. Але знаєте, що дуже важливо?
Ми недооцінюємо значення нашого українського громадянства. Багато людей кажуть, та що мені дала ця Україна, що я повинен триматися її громадянства? І якщо у вас коли-небудь такі думки з'являлися, то я хочу сказати, що ви знаходитесь в небезпечній ситуації, тому що вами володіє патерналізм. Патерналізм – це коли ви віддаєте відповідальність за своє життя на когось іншого, в даному випадку на країну. Така ситуація у нас була в Радянському Союзі. Радянський Союз забрав у людей все, навіть право власності. Не було приватної власності в Радянському Союзі. А потім він давав людям те, що вони нібито хотіли. Він давав їм освіту, він давав яку-не-яку медицину, вона була жахлива, але він давав. Він давав безкоштовно квартири, але люди навіть не розуміли, що то квартири не їхні, а державні. І не дай Бог вони помруть, то квартира одразу перейде в іншу власність, так би мовити. І от патерналізм – це дуже-дуже погано. Але Україна дає можливість нам робити власний вибір. Вона дала можливість нам мати приватну власність, самим обирати, куди йти поступати навчатися, де жити. В Радянському Союзі, хто не знав, до середини 60-х років люди в колгоспах не мали паспортів. А це означає, що вони були рабами Радянського Союзу. Вони не мали права виїхати навіть у сусіднє село. На превеликий жаль, були такі от явища. І тому Україну треба поважати. Але знаєте, за що особливо треба поважати громадянство України? За те, що ми зараз відстоїмо найбільшу із християнських чеснот. Хтось думає, що ми воюємо за територію. Ні, за територію воює наш ворог. А ми 3 роки воюємо за свободу і незалежність. А свобода – це найважливіша чеснота для християнина. Тому що Бог дав нам Духа Святого. А де Дух Господній, там що? Там свобода. І коли ми відстоюємо свободу, то це означає, що в глазах Божих, наше громадянство свободолюбивих, вольних людей – це є найважливіша цінність. І люди там, хто повиїжджали, вони хочуть сказати, що вони українці, а не росіяни. Хоча Росія роздає своє громадянство наліво і направо, а від нашого чомусь відрікається. Тому шануймо наше громадянство. Воно є дуже цінним в очах Бога. А я читаю далі. Наступна історія в книги Суддів, далі, 24 розділ. Павла перестали вже бичувати, да, його всадять до в'язниці. І от він там виходить, намагаються його якось судити. Він під час суду говорить те, що його судять за те, що він просто вірить у воскресіння мертвих. І от суддя на ім'я Фелікс почув трошечки теології від Павла, і він вирішив втрутитися в цю ситуацію. І я читаю 24 розділ з 22 вірша.
Дії, 24 розділ з 22 вірша. Почувши це, Фелікс, дуже добре обізнаний з цим напрямом вчення, відклав їхню справу, кажучи, коли тисяцький Лисій прийде, розсуджу вас. І він наказав сотникові охороняти його, але дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною Друзилою, яка була юдейкою, покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа. Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Водночас він сподівався, що Павло дасть йому грошей, щоб він його відпустив, тому й часто його викликав та розмовляв з ним. Чергова ситуація. Суддя, який робить вигляд, що він в чомусь розуміє, і робить вигляд, що він так сильно хоче послухати потерпілу сторону, постійно кличе до себе. Але його серце, воно наповнено чим? Дайте хабаря. Дай мені гроші, і я тебе відпущу. Він старший тут на території Юдеї, і він має право відпустити апостола Павла. Але Павло приймає інше рішення. Він не йде у нього на поводу, він не дає йому грошей, не дає йому хабар. А що він робить? Він робить дуже яскравий приклад для всіх у нас, щоб і ми, християни, так поступали, що в тих ситуаціях, коли з нас вимагають хабаря десь в державних структурах, або поліція на дорозі, слава Богу, зараз такого майже немає, але я пам'ятаю ті часи, коли у нас була не поліція, а ГАІ, і вони зупиняли майже щодня. І майже щодня вони намагалися взяти з тебе якийсь штраф. Інколи вони для того, щоб з тебе щось збити, проявляли, ну, по-нашому наглість, а по-єврейському хуцпу. Я пам'ятаю один випадок в моєму житті, мене зупиняють і не можуть ні до чого доколупатися, бо я навіть ременем пристягнутий. Ну, от ви розумієте, навіть з ременем. І от цей даїшник, він бере мої права, крутить, вертить, каже: о, а в тебе день народження 14 квітня. Я кажу, ну і? Він каже, а ти знаєш, що 14 квітня день ГАІ? Я кажу, ну і? Ну дай хоч щось. І я просто такий в шоці, значить, що значить хоч щось? Ну от в такій країні ми, на превеликий жаль, живемо. Да? І от ось тут так же само. Павло невинний. Але Фелікс його викликає, ну дай хоч щось, і я тебе відпустю. Але Павло робить інше. Він що робить? Він бере і каже йому про праведність, про стриманість та про майбутній суд. Він дає нам приклад того, що коли з нас хочуть взяти хабаря, ми повинні Свідчити людям. Свідчити, що ми християни, що ми віримо в Боже Слово, і що ті, хто поступають неправедно, вони в майбутньому отримають суд. І суд не людський, а суд Божий. А коли люди таке будуть чути, то в них є два варіанти. Вони або навернуться в християнство і не будуть з нас вимагати хабаря, а будуть судити нас чесно, або надавати якісь послуги. Або, як Фелікс, перелякаються і будуть казати: замовчи, і на тобі твої права, їдь звідси, от просто їдь. Отака от ситуація. І остання історія, яку я сьогодні хочу зачитати, вона вже має більш трагічний наслідок. Вона описана в Євангелії від Матвія, 26 розділ, 14-16 вірші. І мова тут іде вже не про римлян, а про юдея. І не просто про юдея, а про одного з 12 найближчих учнів Ісуса Христа. Тієї людини, яка могла увіковічити своє ім'я дуже добре, стати суддєю в духовному царстві одного з 12 колін Ізраїля, але він вибирає інший шлях. І цю людину звали Юда. Я читаю Євангеліє від Матвія, 26 розділ з 14 вірша. Тоді один із 12, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам». Вони ж заплатили йому 30 срібних монет, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Юда, на превеликий жаль, він більше любив не Бога, а більше любив грошей. І навіть апостол Іван в своєму Євангелії, він вказує на цю рису характера Юди, що він любить гроші, а не Бога. І він поступив, ну, по-сучасному сказати, абсолютно не по-християнськи. Бо він взяв і сказав, Юда був вор, який крав гроші. В сучасній церкві сказали, та як так можна, та що ти судиш? Ну, може, йому там треба було на карманні розходи чи щось таке, да? А ти тут зразу береш і судиш. Але апостол Іван, він такий. Він називає речі своїми іменами. Він бачив, що знаходиться в серці Юди. І на превеликий жаль, ось це його бажання отримати гроші, а через них і владу, воно вилилося для нього в дуже трагічну ситуацію. Тому що з 12 учнів Ісуса Христа він перший помер. Але він помер не святою мученицькою смертю, а він пішов, повісився, і його тіло було розірване. І всім, всім поколінням людей це приклад того, що не можна використовувати релігію і віру в Бога для власної наживи. Ми повинні відповідально ставитися до грошей. Гроші не є самі по собі чимось жахливим, чимось страшним, чого ми повинні боятися. Гроші не є злом, але те, як ми з ним поводимось, воно може проявити багато чого. І коли Бог дає нам гроші, то Він хоче, щоб ми відповідально до них ставилися. А що означає ставитися відповідально? Використовувати їх з користю. З користю для себе, для своєї сім'ї, з користю для Божого Царства. І знаєте, сьогодні у нас з вами є чудова можливість використовувати наші фінанси з користю, для того, щоб послужити Богу, а не купити Його. І коли ми зараз будемо вставати, брати в наші руки приношення, кидати їх в корзинку, я хочу, щоб ми всі пам'ятали, ці фінанси – це не наші заслуги. Це не те, що ми працювали, витратили свій час, свої сили, а це те, що Бог нам дав. Дав можливість нам прокинутися зранку, піти на роботу, заробити гроші і подякувати Йому, подякувати у вигляді наших приношень. Тож давайте встанемо і будемо розмірковувати над розумним використанням наших фінансів. Алілуя, Господь! Славимо Тебе, Боже, дякуємо Тобі за милість Твою, за те, що можемо розмірковувати над цією непростою темою корупції, Боже. Прости, Господь, нас, грішних людей, що ми колись могли б подумати, що ми можемо купити наше спасіння, купити прощення, Боже, купити Твоє благорозположення, Боже. Але ми хочемо, Боже, бути святими, як і Ти, освячуватися ще більше і більше, розмірковувати, Боже, над нашими приношеннями в цей день, Господь, для того, щоб сіяти їх для Царства Твого, щоб Царство Твоє, воно поширювалося по всьому світі, від Єрусалиму, Самарії і до краю Всесвіту. Тобі нехай буде слава, Господь, в наших приношеннях. Амінь.